Основне питання і основні, скажімо, навіть не суперечки, а обговорення викликав ствол, оскільки ствол до Богдани виробляв той самий виробник, що виробляв стволи для молотів. Крім того, звичайно, що е, САУ Богдана, вона і з одної сторони як найбільш вистраждана гаубиця, так, самохідна артилерійська, але з другої вона і одна з найбільш перспективних самохідних артилерійських, уніфікованих, по суті, артилерійських установок. Річ в тому, що вона може стріляти як звичайним снарядом, там, там на межах п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, так і спеціалізованим на базі екскалібуру, наприклад, високоточним до сорока кілометрів. І це важливо, бо така гаубиця, скажімо, з тактичної артилерійської установки польової там рівня бригади може виконувати, якщо брати по натовській класифікації, завдання, наприклад, рівня дивізії.